Ну а під Верховну Раду прийшли аграрії. Від депутатів вимагають не ухвалювати змін до Податкового кодексу, тобто залишити для сільгоспвиробників спеціальний режим ПДВ і спрощену систему оподаткування. Свою акцію назвали всеукраїнською. Подробиці розпитаємо у Ксенії Середи. Вона на зв'язку зі студією. Ксенія, чи багато людей під парламентом?
Сьогодні в Київ з'їхалося кілька сотень аграріїв з усієї України. Вони приїхали зранку. В руках вони тримають плакати із написом «Захистимо село, захистимо Україну» або ж «Вимагаємо збереження спецрежиму». Вони протестують проти скасування спецрежиму оподаткування для сільського господарства. Сьогодні вони влаштували невеликий перформанс. Зокрема, вони пронесли у труні мертву свиню, намагалися занести її до Верховної Ради, але, власне, через те, що їх не пускали, зчинилася невеличка сутичка, в результаті якої ніхто не постраждав. Загалом хочу відзначити, що настрої у мітингувальників спокійні, і пропоную послухати, що вони говорять.
Цей податковий кодекс Наталії Яресько загрожує масовим банкрутством агропідприємств. По-перше, аграрний бізнес – це єдина галузь економіки, яка працює у природних умовах, а не в штучних умовах. І ми не можемо бути залежними від того, коли бухгалтерія нам скаже, купувати чи не купувати добрива.
В селі взагалі неможливо заплатити такі пільги за газ, за світло.
Мільйони грошей невідомо куди і не заплатити при цьому хоча б частину Україні, навіть в різних сферах.
Не можна жити. Все дорого, в селі така дорожнеча, що мої діти в Києві питають, які ціни.
Але ми сьогодні зібралися для того, щоб вирішити питання податків, податкового кодексу.
Ми розказуємо, що в Києві дешевше, ніж у нас в селі.
Зараз скажу, що люди чекають, доки до них вийде хтось із Верховної Ради. Вони спокійні, але помітно, що вони чекають, хтось вийде. Вони починають скандувати «Виходьте». І наразі скажу, що до них ще ніхто не вийшов. Вони чекають рішення, нарешті, коли їм оголосять про результати. Олександре?
Ксенія Середа про акцію протесту аграріїв під Верховною Радою.